Вітаю! Мене звати Молчанова Оксана. Я психолог і арт-терапевт. В своїй роботі використовую інтегративний підхід, застосовуючи як арт-терапію, так і ен ел пі, так і, звісно, ка пе те. Працюю я вже з, приблизно з двохтисячного року. За цей час я встигла захистити кандидатську дисертацію. Мої клієнти – це найчастіше дорослі люди. Також я активно працюю з підлітками. Останнім часом багато військових або членів їх сімей. Це дружини, або матері, або діти. Не працюю з дуже маленькими дітьми і також працюю з парами. Перша моя освіта медична. Я працювала медичною сестрою, і під час роботи медичною сестрою я вступила до інституту і опанувала професію психолога. Звісно, на початку це було лише консультування, тоді це все тільки починалось, це було вже дуже-дуже давно, але професія була цікава і незвична навіть тоді, і вона мене дуже-дуже приваблювала. Найбільше мені подобається, коли я бачу, що мої зусилля не пропадають даремно, а приносять користь моїм клієнтам. Який я спеціаліст? Ну, мабуть, дуже сприймаючий і розуміючий. Для мене важливо, щоб людина сама приходила до певних висновків і усвідомлень. Я ні в якому разі не маніпулюю клієнтами і не заставляю, і не, як кажуть, причиняю добро їм. Я лише намагаюсь задавати питання, які заставляють замислитись. Якщо говорити про цінності, то це звичайні людські цінності, які я теж дуже поважаю. Це добро, це повага, це цінність особистості, це любов, це дружба, те, що робить людину людиною. Для мене це теж дуже важливо. Прийшовши до мене на сеанс, ви отримаєте позитивне, безумовне сприйняття, ви отримаєте можливість подивитись на якісь свої проблеми ніби зі сторони, ви отримаєте мій зворотній зв'язок і зможете усвідомити те, що вас хвилює.
Сеанс проходить приблизно п'ятдесят хвилин, інколи більше, інколи менше. На сеансі я завжди йду за клієнтом, за тим запитом, з яким він звертається, хоча в процесі вирішення його інколи, навіть не інколи, а часто, запити змінюються. Я обов'язково звертаю увагу на відчуття, на усвідомлення, на відчуття в тілі. І також важливою частиною моєї роботи є домашні завдання і відпрацювання цих усвідомлень в звичайному житті. І велика увага приділяється саме до змін, які відбуваються з клієнтом в його звичайному житті. Чому клієнт має обрати саме мене? Я достатньо досвідчений психолог, хоча в нас багато досвідчених психологів. Але я дуже поважаю людей, я ціную їх особистість. Мені подобається працювати з людьми, а ще більше подобається, коли вони отримають те, за чим прийшли, або навіть більше, і я від цього отримую дуже велике задоволення. Я люблю свою професію і люблю допомагати.